Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, багато хто запитував, як там гірчиця. Покажіть гірчицю, в якому вона перебуває в стані. Значить, що вирішено? Тільки що був на соняшнику, подивився, як почуває себе соняшник. Ключечка буквально десь нуль цілих сім десятих сантиметра вилізла. Я думаю, це пройшло у нас три дні. Я думаю, це нормально. На завтра передає мороз, до речі. По морозу ми, ми встигаємо. Тобто ми не попадаємо під мороз. Він, соняшник іще не вилізе. На сою поїдемо, подивимося. Це їхав повз гірчицю і поспілкувався із Санєю, то вирішив заїхати і заразом показати її вам, як вона взагалі там себе почуває. Так, значить, по цьому. Можливо, буде сильний вітер задувати, тому прошу одразу вибачення. Е, значить, по гірчиці, так, колеги. Ну, я вам скажу, виглядає непогано. Непогано. Ну, а ви ж, звичайно, кому сподобається, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі обов'язково. І далі ми вам будемо показувати, що з цієї гірчиці взагалі, е, ну як сказати, що з неї вийде. Правильно? Правильно. Е, культура досить таки цікава, і мені взагалі, ну, самому цікаво поспостерігати за нею. Так, бачу, що... Та що я себе показую? Треба ж гірчицю показувати. Правильно, правильно, тому переводимо камеру. Так, друзі, значить, заїхав ось із іншого краю. Це я був там, це заїхав з іншого краю. Значить, що, що взагалі бачимо по гірчиці? От отакі малюються рядочки. Капітальні. Капітальні рядки, але, але вже у нас проскакує лобода. Є лобода, як бачимо. Стан гірчиці. Чесно, я її ніколи не бачив, як вона висівається, в якому вона стані повинна перебувати. Але я думаю, що це, ну, нормальний її стан. Ну, ви, звичайно ж, пишіть, можливо, там хтось є, хто її вирощував, як взагалі в такому вона стані перебуває. Так, це висів, нагадаю, це висів вісім кілограм. вісім кілограм на гектар. Добриво, сульфат амонію і не пам'ятаю, щось там ще мішали. Може, Саня буде дивитися, Саня напише, що ми сюди мішали. Що він мішав, точніше. Так, є осот. Осот проскакує. Так, і ще оце е, також такі, значить, думки є, що внести сюди КАС. Внести КАС після оцих дощів, якраз такі температури, якби, е, ну, дозволяють це зробити. Я думаю, ну, моя думка така, можна, в принципі, внести. А ви, звичайно ж, напишіть, вносить, не вносить. Є очаги осоту, так само треба працювати вже гербіцидами.
По інсектициду я поки що не готовий там сказати, будемо дивитися. Але очаги ось от ось з цього краю взагалі, де він взявся. Так, походимо, подивимось. тридцяте міжряддя, висів вісім кілограм, сівалка Ремсинтез, С Р З чотири два на електроприводах. Ну, в принципі, як бачите, ну, таких, таких пропусків, тобто десь там за колесом чи ще щось, такого нема. Почувають себе гірчичка чудово, але амброзійка є, пролазить. Е, враховуючи те, що пройшла така кількість опадів, за останні три дні пройшло тридцять вісім міліметрів. Міжряддя, бачите, яке. Треба, треба працювати на цьому тижні, вибирати день і працювати гербіцидом. По нормі там вже розкажу вам, яка буде норма, що до чого. Все покажу. Ну, а взагалі перебуває гірчиця в такому стані. Десь трішки, трішки ось гірше, трішки краще. Ну, в середньому. Чудово, мабуть. Мабуть, чудово. <laughs> Е, ну, хто люди, хто висівав її, там оцінять і напишуть. Це якби, ну, на сидерат то Саня її висівав, а, а на насіння, а на насіння не висівав. Ну, отак, значить, отак вона перебуває в такому стані. Ну, бур'ян є. Треба вносити гербіцид. Ґрунтових тут, ясне діло, не було. Але так от проходжу, бачите, нормально. Рядочки малюються, тридцяте міжряддя. Доволі таки, доволі таки непогано. Мабуть. Мабуть. Так, що ми? Пишіть обов'язково коментарі з приводу гірчиці, хто її вирощував. Цікаво почути, як взагалі. Нормально, нормально таке, отакий стан на даний час. Враховуючи, звичайно, погодні умови, умови з приводу е, кількість опадів, взагалі температурні режими, що от останні дні досить таки, досить таки холодно. Я думаю, що нормально. Десь ось якийсь тиждень буде підніматися температура, буде досить таки тепло. Там показує від двадцяти двох градусів в нашому регіоні. То я думаю, що вона швидко стартоне, але гербіцидик треба внести. Треба внести, бо отак, бачите, ось. Амброзія, амброзія, лобода вискакує вже.
Присутня. Так, що тут у нас на зворотах? Та на зворотах взагалі повинно бути шикарно. Так, зараз заїдемо ще подивимось на сою. Бо на завтра стоїть примороз, приморозок у повітрі. Ну, тут перекриття, тут взагалі, тут, я не знаю, кілограм, мабуть, десять-одинадцять вийшло. Можливо, а можливо й ні. Та взагалі ось бомбезна яка стоїть, диви. Та ти що? Так, ну, по сівалки ще рано що сказати, правильно? Правильно. Треба дивитись далі, як вона себе покаже і взагалі. Ну, поки що, поки що я задоволений сівалкою. По розкладці, враховуючи, що це дрібнонасіннєва культура, то нормально. Але бур'ян присутній, такий якби вже, вже треба вносити. Так, це тут якийсь ось косяк. Так, погнали, значить, на цю. На сою. Так, колеги, приїхали ми на ділянку, де у нас висіяна соя від Сані Шерстюка. Називається вона Еббі. Ми її сіяли з нормою сімдесят п'ять кілограм на п'ятнадцяте міжряддя. Так, дивлюсь, соняшничок сходить, падалішній. Ну, бачу, культивацію робили, а він все рівно сходить. Так, скільки ми відійшли тут. Ідемте ще трішки далі. Десь ось. Та давайте оцей навіть візьмемо рядочок і подивимось. Так, коли це ми її тут сіяли? Е, коли ж ми її тут сіяли? П'ятницю. Це тиждень пройшов. Тиждень пройшов. Так, та вона глибоченько лежить, тому й нічого страшного не буде. Правильно, правильно. Так. Що ми маємо? По Еббі маємо отаку картину. Вона протруєна. Е, чим вона протруєна? Кватрофорсом. Кватрофорсом чотири діючі речовини, е, плюс стимулятор росту, плюс всякі там гумінові кислоти, всяка ця глибина. Ми сіяли її буквально там на п'ять сантиметрів. Чому так сіяли, колеги? Тому що ми знали, що будуть невеличкі приморозки. Ми знали, що волога е, випадає якраз от іменно ці дощі випадають в ті дні, коли нам, нам конкретно вони підходять. І вирішено було сіяти. Да, можна було посіяти на три сантиметри. Вона б уже десь, вона б сиділа під верхом. Можна було б ще мільче, так як Ну, хтось газує там, дурачки якісь. Е, цей, е, можна було на два сантиметри посіяти, вона була б уся, уся зверху. Але ж, але давайте візьмемо той фактор, що поки що холодно. І можливо бути таке, що це просто е, останні, останні дощі. Так, дивіться, що тут ось я знищую. <laughs> Соняшник, бач, зійшов як. Ну так, да, дощі оці масово дощі пішли, тепло і, і все абсолютно сходить. Це, мабуть, корзина десь. Корзинка випала соняшника. Так, давайте ще десь, ще десь рейнемось, подивимось. Та ось буквально давайте цей рядочок подивимось. Це у нас Еббі. Зараз пойдемо ще на Хайстар подивимось. Так. Так, так, так. О. Так, по густоті я вам казав, сімдесят п'ять кілограм. Ну, аналогічно, аналогічна ситуація. Отак. Отак воно виглядає все. Туди її. п'ятнадцяте міжряддя. Хай росте. Після соняшника будемо використовувати. У нас є по гербіцидному захисту, у нас є як оригінальний Roundup Max, так у нас є. Взяв в цьому році на пробу декілька каністрів Альфа Смартагровського гліфосату, не пам'ятаю, як він називається. Забув, чесно, забув. Так, зараз десь тут ми досівали тут Хайстаром пару, пару полосок. Та, в принципі, можна і туди далі пройти, подивитися, що взагалі по Хайстару. Хайстар, правда, по вегетації сто п'ять днів. Ну, а ця Еббі, вона... Так, це крайні рядки. Вона, здається, вісімдесят днів. Оцей, давайте подивимося. Так. Так. Щось не бачу, не бачу, може десь викинув уже. Давайте тут пориємося. Ну, понятно, що воно тут все є, але... Але де саме воно є? Болото ж, правда, таке. Може десь воно й взагалі міленько тут. Що це я не можу знайти? <laughs> Що це за біда? О! Хрущі вже повилазили.
Так, є. Десь аж. Тут щось глибше. Глибше трошки сидить. Так. Ну, аналогічно, аналогічно воно росте. Воно старається вилізти десь там щось. Нормально. Хто скаже глибоко? Не глибоко. Минулому, в минулому році, в минулому сезоні точним висівом е- засаджував сів, сівалку засаджував на сім сантиметрів сою. Хайстар цю. Е, чому так було? Тому що не було вологи, було досить тепло, вже це було третє квітня. Волога тікала і приходилось кидати. Не хотілося її садити в суху землю. Прийняв таке рішення, що треба її закладати у вологий ґрунт. Як показала, показав, значить, минулий рік це було зроблено правильно. Сходи були рівномірні, дружні, без ніяких там, будемо так казати, нюансів. По соняшнику. Так, колеги, йдемте, йдемте ще зайдемо на... Давайте тут ще подивимося з краю. Ця сівалка тільки заходила тут. О, ну тут міленько. Тут щось, мабуть, затоптано. Саме головне, що, що вона не лізе наверх, бо на завтра у нас у повітрі буде приморозок. Ну, хоча ж знову ж таки, друзі, приморозок на сою. Хтось каже, боїться, хтось каже, не боїться. По осені, знаю, висипали там відро сої біля комбайна, ну, коли зачищалися. І вона в листопаді місяці <laughs> стояла така зелена, що так, ну, це просто. Морози їй, не морози їй взагалі нічого страшного, ну, не було. Тому не знаю. Будемо дивитись, будемо спостерігати і будемо показувати вам. На Піонер не поїдемо, бо Піонер далеко і ми, ми не заїдемо до нього. Покажу, згодом покажу все. Так що, колеги, кому сподобався відос, ставте вподобайку, ставте палець доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Далі у нас знову ж посівна. Посівна від Elite Select будуть нові гібриди, до речі, їхні новинки, їх ще ніде не було, будемо показувати. Тому слідкуйте. Всім пока.